Доброго ранку. Сьогодні у нас неділя, десяте серпня. І ми з дружком вирішили піти на грибочки. Подивитися, так як уже давно не були, то пошукати білячків. Погода гарна, тепло, доста вже й посуха. Потрібно, щоб дощик попадав, але раз поки не передають дощі, то не знаю, який сьогодні буде улов у мене. Будемо шукати. Тож, дивіться, слідкуйте. З вами грибник Михайло. Піднімаємось ми по такій стежині і шукаємо білі гриби. Можливо, будуть сироїжки, так як вже появилися багато сироїжок, підосиновиків, рижики по десь уже. О, одна, одна сироїжка є вже, але цю не беру, бо вона доста велика. Треба брати більш такі закриті. А тут що в нас? Не знаю. Можливо, і білий гриб. А ну, що це у нас? Підосиновик. Так, перший підосиновик є, але, але червавий. Що ж, продовжуємо пошуки гарних, не червавих грибочків. Тут така у нас папороть, але так, нічого немає. Тож продовжуємо, продовжуємо йти далі. Трохи повернемося, щоб перейти тут. Опа!
Можливо, у такому бути і змії можуть бути. Але я у чоботях, то не страшно. А як ви, чи траплялися вам змії цього року у грибах? Діліться. Так, що тут у нас? І так, перший, перший гриб є. Вже трохи старий, але є. Перша знахідка є. Продовжуємо. Село вже світить сонце. Внизу такий легенький туман. А на гору Смерек уже повністю світить сонечко. А ми продовжуємо пошуки білих грибів. Так, зайшли ми у такий лісок. І тут самі муримухи. Дивіться, скільки їх багато. Тут ціла сімейка муримухів. А білячка раз поки немає. Тож продовжуємо пошуки на білого гриба. Зі мною дружок, так як усе, главний грибар, грибник. Що ж, дружок, поїхали на пошуки білячків і сироїжок. Так, що тут у нас? Підосиновик. Такий масивний, але черваковатий. Не будемо брати. Так, дружок? Так. Вийшли ми вже у моє любиме місце. Березовий гайочок. І будемо шукати тут. Тут люблять рости сироїжки. О, вже бачу маленьку.
Молоденьку сироїжку. А тут ще підберезник. Гарний молоденький. Опа. Ой, ти чистенький даже. Даже чистенький. Що ж, будемо шукати. Тут така гарна місцинка, тихенько. Тільки пташки цвірінькають. О, тут у нас сироїжка. Така гарна, молода. Так, дружок щось уже знайшов там. Так. Він і на пташок любить брехати. Не знаю, чого він їх не полюбляє. О, тут ще одна сироїжка. Ой, та тут цілі такі гарні. Сіра така. Ну, ця, ця черваковата. Цю не будемо брати. Тільки беремо чистенькі. Так. Продовжуємо пошуки. Там уже на село повністю світить сонечко, як бачите. Уже піднімається потихеньку вгору. О, тут ми ще натрапили. Дивіться, одна сироїжка сіра, друга. Гарні такі. Гарні, молоденькі і чисті. Не знаю, ця трохи більша. Чи буде вона чистенька? Так, чистенька. О, будуть жарені. Я люблю Смажити їх або на шпорі добрі смажені, притрусити сіллю і така смакота. А ви як любите смажити сироїжки? Як ви їх вживаєте? Діліться. Ой, а тут у нас, подивіться, який хороший підосиновик. Масивний такий. Така товста нога. Ой-ой-ой. Та це просто шедевр лісу. Такий. Що ж, будемо брати. Тут ми трохи піднялися. І не знаю, що це тут. Чи це білий грибок? А, так. Білий гриб. Ой-ой-ой. О, гарний. Гарний, але подивіться, такий молод... маленький і вже пожовтів. Значить, будуть переходити гриби. Якщо маленькі жовтіють, то буде перерив. Буд... Гриби переходять з літніх польових на смерекові, хащові, у нас кажуть, які ростуть по лісові. Ну нічого, треба ще дощу, то зовсім було б краще. А то земля дуже суха. Земля дуже суха. І гриби погано ростуть у... Вони люблять вологі, вологу, щоб роса була гарна. І земля мокра, а тут немає. Уже давно дощику не було, тож трохи земля засохла. Ну нічого. Можливо, ми ще знайдемо щось. Знахідки будуть. А ви слідкуйте, як ми шукаємо білячків. І ми продовжуємо підніматися до гори, шукаючи білих грибочків по такій чудовій природі.
Ой, тут знайшов такого гриба. Боровик жовтіючий. Але я їх не беру. Не знаю, друг бере, каже, що смачні, їсть їх, смажить. А я чогось не знаю, я не беру. Я тільки беру білі грибочки, лисичку, сироїжку, а такі не беру. А що ви кажете за ці гриби? Як їх можна їсти? Пишіть. Тут ми піднялися і тут нас зустрічає сонечко. Бачите, через ялину так гарно проблискує. А ми продовжуємо пошуки білих грибів і сироїжок. Так, ми зайшли тут у грибляночку і бачу тут таку маленьку знахідку. Невелику таку, бачите, такий білячок. Ой, неможливо його, ледь я його виняв. Ой, шапка відломилася, але нічого. Зато знайшов гриба такого. Молоденький, але є. Що ж, будемо шукати далі. Така посуха у Карпатах, і гриби не перестають рости. Потихеньку, потихеньку, по один, по два, але ростуть. Такі чудові гори. Підіймаємось ми <clears throat> по такій каменистій дорозі і шукаючи гриби по один бік і по другий. Знову в нас знахідка. Молоденький такий, білий. Подивіться, такий, якби інієм припав. Так може не видно, во. Оце вже гарні такі. Ой, а як він тут у землі дуже засох. Неможливо його вирвати.
Так, грибницю треба закрити. А грибочка, ой, який він красунчик, подивіться. Краса. Що ж, це мене радує. Будемо. Дружок, ти знайшов підосиновика? Подивіться, у глині такий. І виріс підосиновик такий. Мабуть, і чистенький. Що ж, будемо брати. О, а тут ще в нас сироїжка біля нього. І не одна, а дві такі. Молоденька сироїжка і чуть більша. Але гарні, чистенькі. Що ж? Ой, а тут сонечко так гарно прогріває, світить через смирічки. Ой, а тут на якого ми напали красень. Тільки подивіться, як він заховався гарно. Такий, о, боровичок. О, о, оце, оце красунчик. І біля нього, дивіться, молоденький ще один. Ой, но земля дуже засохла. Бачите, що він приломився, я його так вирвав. Ну нічого. Але цей красунчик гарний. Такий. Будемо продовжувати шукати. І знову недалеко біля нього знову знахідка. Знову білячок. Ой, як він аж тріщить, як його рвати. Але гарний, молоденький грибок. Піднялимося ще вище, і знову мене зустрічає такий красень. Такий білий, вірніше вже жовтенький, але боровик. Такий красунчик, подивіться, у траві. Що ж, будемо його забирати. Ой.
Такий, як його поїли. Жук. Такі є жуки, і вони їдять теж гриби. Але заберемо від жука гриба. І знову у нас чергова знахідка, черговий красень. Подивіться, який молоденький грибок. А тут і його напарник заховався такий. Подивіться, теж красунчик. Білячок. Ой. Чим вище я піднімаюся в гори, тим більше я знаходжу грибів. І який висновок? У горах гриби ростуть більше. Тож, продовжуємо шукати. І знову ми зайшли в лісок, і тут подивіться, яка знахідочка. Це сьогодні у мене саме великий гриб. Такий білий, вірніше. О, так це зовсім красень такий. Таких би та побільше. Оце красунчик. Що ж, потихеньку спускаючись донизу, я натрапив ще на одну знахідку. Подивіться, досить, досить непоганий грибок. Мабуть, на цьому грибкові будемо закінчувати пошуки грибів. Дуже суш і вони дуже слабо ростуть. То просто я дуже вже давно не був, то трохи наросли. Але що ж, дякую за перегляд. Якщо цікаві мої відео, то дивіться, підписуйтесь, діліться з друзями. Пока-пока.